Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні хочу вам показати розпаковку дуже крутої клавіатури від Logitech, модель MXKeys Mini. Йде в такій упаковці. Технічні характеристики. Замовляв на офіційному сайті Logitech. І так, розпаковуємо, побачимо, що всередині. І так, в мене модель з російською розкладкою клавіатури. Як бачимо, інструкція. Коротко розкажу про технічні особливості клавіатури. Це є Bluetooth клавіатура, підтримує роботу з кількома пристроями одночасно. В комплекті ми маємо кабель для зарядки, розйом USB і Type-C, інструкція. І на цьому і це все. Так. Ось сама клавіатура. Все якісно запаковано. Гучність клавіш. Ось вам розкладка, якщо комусь цікаво. Зарядка і кнопка виключення-включення. Резинові ніжки. Як бачимо, клавіатура підтримує як Windows, так і Mac. Всім рекомендую. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші відгуки, запитання під цим відео. Ставте вподобайку відео.